Ми вирішили, що зараз потрібно вже її посадити, тому що там місяць, поки вона розростеться. Перчик потім покажу, який у нас проріс. Зараз у нас ось є такі два таких ящичка. Ящики у нас ось такі в нас ящики. І насипаємо землю. Ми взяли землю, це підготовлено, ми будемо сюди висівати. На туалетний папір будемо висівати наше насіння. Помічники у нас є. Привіт. Привіт. Зараз покажу, яка в нас земля. Ну, ми отакий поліський беремо. Для квітучих, а він підходить для всіх. Наша земелька, насипали і розкладаємо. Ну, так. Отак розклали наш туалетний папір, який розрізаний 2 см і на всю довжину нашого ящика. Це потім будемо поливати. Ну, такі у нас підготовлені. Хто вже посадив, напишіть, посадили чи ні, але ми думаємо, що лише зараз потрібно помідори. Минулого року ми посадили їх набагато раніше, і вони в нас виросли цілим лісом. Такі були довжелезні, височезні. Тому в цьому році ми вирішили їх трошечки пізніше посадити. Розкладаємо наш папір, стрічки, такі, отакі стрічки паперу. Збринемо водичкою таким чином, щоб воно було вологе, щоб їм було потім комфортно, комфортно і гарно.
Я думаю, що в цьому році ми їх висадимо вчасно. Висадимо, і вони не будуть такі височезні, як були в нас минулого року. І тепер у нас така є коробочка, де ми збираємо різні, різні, різні. Подивимося, які в нас, які ми хочемо посадити. Чорний принц буде. Мені подобається цей помідор, він дуже смачний на салат. Ось такий буде.
Ну, такі не
Так, а ну, і ще які ми будемо садити. Дивимося, це у нас буде слива. Слива дуже хороша для закривання, консервування. Ну, і ти вже якісь відкриваєш.
Це такий самий. Це той самий.
Слива. Зараз починаємо зі сливи. Так. Теж слива. Так, починаємо зі сливи. Ну, покажи нам, скільки їх там. Ось такі непогані, такі гарненькі насінинки. А може пінцет? Можна. Отак. Через 2 сантиметри. Викладаємо на нашу стрічку. На вологу стрічку з туалетного паперу саме найкраще їх садити. Зараз покажу. Потім покажу трошки ближче, як воно виходить. Отаким чином. Якщо хтось є зі мною, кому це цікаво, напишіть, чи ви вже посадили.
Ми висаджуємо. Кого ми не запитали, то помідори лише зараз висаджують. Сьогодні ми пройшли вже часник, трошечки підпушили землю. На дворі стає вже трошки тепліше, якраз іще місяць, поки вони, десь через тиждень вони проклюнуться. Ну, навіть швидше, це дуже довго прокльовується саме перець. А помідори швидше трошки підуть. Ну, будемо дивитись за ними. Буду показувати, як вони підуть у нас. Ось такі найкраще висівати їх. Найкраще їх висівати таким чином. Тоді не треба буде їх пікірувати, не треба буде розріджувати їх. І кожна насінинка проклюнеться і піде. Висота нашого ящичка у нас ящик висотою десь 8 сантиметрів, а землі ми насипали 4 сантиметри. Тобто 4 сантиметри вгору у нас висота, якраз буде сюди і попадати світло. І зразу ми закриємо, зробимо таку міні-тепличку. Тобто збережемо, залишимо йому оцю вологу, зробимо таку йому міні-тепличку. Дивимося, як у нас насіннячко лежить рівненько і через кожних 1,5-2 сантиметра. Так, і йдемо далі. Значить, 3 у нас є. Ану, підрахуємо, скільки у нас їх. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14 штук в довжину. Тобто у нас 3 стрічки і 13 на 3 це буде 39. Ну, десь так, десь 40 кущиків
Город.
буде в одному ящичку.
А один?
Угу. В одному ящичку у нас два ящика. Значить, це 80 80 кущиків буде наших помідорів.
Понял, значить тоді. Скільки виходить в одному?
В одному 40 штук.
50, значить ці дві полоси я кину. Ні, ще одну полосу, а то підуть. Так, ух ти. Це світіше.
І тут у нас ще підготовлені є отакі. Можна сюди відсадити. Так, це пластикові. Такі пластикові стаканчики. Зараз хочу його достати. В торфяні, звичайно, краще його садити. Пластик прийдеться потім, коли висаджувати на город, його прийдеться буде забрати. Але він дуже тоненький, чим він непоганий. Так що ми сюди хочемо теж посадити саме по одному, щоб потім його не розсаджувати, один посадити. То залишилося, да? Залишки наші. Це у нас пішов. Це у нас був отакий слива. Дуже хороша. Потім для закривання. І з цієї сливи також дуже смачний томатний сік виходить. І рожевий. Пішов зараз рожевий.
Болтики так.
Це червоні будуть. Це червоні, а то пішли рожеві. Рожеві, вони більш солодкі. Ну, такі. В кожного на свій смак. Червоні більш кисліші, а ці більш солодші зараз. Ну, мені дуже подобається на салат. Отакий. Називається Чорний принц. В ньому дуже багато соку.
Там є вони?
Є. Угу. Тоже візьмемо.
Отгородить цю полоску. О, є. <clears throat>
Чорного принцу небагато беремо, тому що він згодиться лише для салатів. Сік з нього теж не дуже, сік з нього дуже рідкий. А от зі сливок, сливки дуже хороші і на сік, і на томатну пасту, і на закривання просто сливки. І ось так, у нас два ящички є. Так як ми підрахували, це у нас 80 кущиків. Із них штук, де далі ми накриваємо знову нашою стрічкою з туалетного паперу кожну. Так, і пішли слідуючий ящик наш. І ще один пішов. Є.
Пустенький треба. Пустий. Пустий. Зародиться.
Відгороджуємо, щоб нам знати, що це у нас.
Чим же відродиться?
На ось таке ми потім напишемо. Зараз ми відгорожуємо, що у нас це один сорт.
Для чого так?
Один сорт, потім ми напишемо, який це у нас був. Це у нас рожева сливка. Оце стільки. Далі у нас чорний принц. Змочуємо зверху. Також наші стрічки. Дає їм вологи. Змочили. І беремо знову нашу земельку і посипаємо висотою десь 1 сантиметр.
Так, головне не забути, де у нас розділені наші сорти. Нам треба зараз прицепити ось сюди.
Та не надо, я напишу. Не надо, можна.
Отам, там у нас цей чорний принц. Там чорний принц, тут рожевий, а тут сливка. О, хтось мені вже написав. Бобі, що за методика посіву? Ну, мабуть, методика наша. Я навіть не скажу, що за методика, ми вже давним-давно цією методикою користуємося, і у нас виходять непогана розсада, і тому от нам така сподобалася, і ми вже, мабуть, останніх років 10 ми так висіваємо. Дуже добре то, що ми потім даємо вологи вдосталь, і не багато, і не занадто багато. І вони дуже добре в нас піднімаються. І проростає майже кожна насінинка. Отак вгору беремо небагато зверху. Якщо в нас внизу землі 4 см, то зверху у нас іде 1 см іде землі. І землю ми беремо не важку, а саме ми беремо субстрат. В даному випадку ми взяли поліський, в ньому тут і досталь є міндобрив, і він не важкий.
Можна лісову землю вообще.
Так, можна лісову брати землю. Так, це ми сіємо помідори для теплиці. Це ми не для теплиці. Ми сіємо помідори зараз, а потім ми їх посадимо зразу в город. Зразу на город. У нас теплиця якось була, і ми вирішили, що ну, у нас тут дуже тепло. Ну, бачимо, що для нас, що вона непрактична. Теплиця, поки ще на дворі холодно, то воно піднімається, а потім дуже жарко. Так, для відкритого ви думаєте, що зарано? Ну, так як ми подивилися і не один раз уже ми висаджуємо, то ми зрозуміли, що це зараз нормально. Вони якраз піднімуться, навіть якщо вони потім і піднімуться висотою більше, ніж 10 сантиметрів, Їх можна вкласти, і вони краще і швидше. Вони будуть уже, як я кажу, з кращим імунітетом. Тобто вони вже будуть доросліші і швидше, і краще приймаються. Минулого року ми висадили десь на 2 неділі раніше, ніж сьогодні.
В середині лютого.
Да, минулого року ми висадили в середині лютого, то вони у нас виросли висотою під 20 сантиметрів, були дуже високі. Але теж були хороші помідори, тому що ми їх клали. Ми їх коли садили, то клали, і тоді корінчик зразу пускається більший, більше обростає самого стебля, більше обростає корінчиками. Все, поклали, прикрили землею зверху, зверху ще побризкали водою. І тепер закриваємо
Немає. Стрейч пленки нема.
поліетиленом.
Воно не буде тримати. Треба тільки стрейч пленкою жовтою.
Стрейч-пленку.
Зато натягну стрейч пленку.
Угу. Так, цього ми не покажемо, тому що в нас зараз немає стрейч-плівки, тому ми завтра зранку, потім ми затягуємо іще стрейч-пленкою, стрейч-плівкою отако зверху.
Ну і так прийметься нічого. Можна не обов'язково.
Зараз у нас виявилося, що немає, але ми побачили, що сьогодні вже їх треба висадити. І поки що ми їх поставимо зараз на підвіконня. І зараз я покажу вам, які вже у нас, який перець. Перець ми завжди садимо на 2 неділі раніше за помідори. Помідори швидше приймаються, перець набагато довше. Значить, це ми залишаємо. Завтра ми ще затягнемо, купимо стрейч-плівку, затягнемо, і буде отакий міні-парничок стояти. Зараз покажу, які у нас стоять. Ми вже місце для іду. Ось наше підвіконня. Знизу батарея ще іноді включається. І вже підписано ось наша сливка. А це наші, поки ми ставимо Ось тут будуть наші помідори. І ось такі 2 тижні тому ми посіяли так само перець, і ось такий у нас уже перець. Два листочка красиві є. Ми вже його відкрили, він був закритий. А тут перець у нас іще ми посадили, нас попросили. Тут він ще закритий у нас. Отак закритий. Зараз покажу. Заодно й подивимося, що він тут не проклюнувся ще. Ні, тут ще тиждень пройшов. Перець, насіння перцю прокльовується набагато гірше і довше, ніж помідори. Ну, перець, так як ми подивилися, що він прокльовується через... Йому десь треба часу 2 неділі. І ось такий перець у нас на сьогоднішній день. Два листочка є, непоганий, рівненький. Йому ще місяць. Висаджувати відкритий, це теж для відкритого ґрунту. Висаджувати відкритий ґрунт будемо і перець, і помідори будемо на початку травня.
Травень. Початок середини. Побачимо.
Отак, нехай росте. Висадили, залишили і нехай росте. Погода у нас сьогодні така, зранку навіть сонечко було, а зараз така волога. Волога, чудова весна. Дякую вам, що ви зі мною були. Бобі, дякую вам за ваші коментарі, за підтримку в чаті. Зайду обов'язково зараз до вас в гості. Гарного вам дня, чудового настрою. Всього найкращого. Дякую, що зі мною.